Освітня програма початкової школи науково-педагогічного проєкту «Інтелект України» є однією з нетипових освітніх програм, що відповідають вимогам державного стандарту і мають дозвіл Державної служби якості освіти на використання у закладах загальної середньої освіти. Успішно реалізується в Україні з 2008 року і має багато прихильників серед батьківської спільноти. У цьому навчальному році Одеський ліцей номер 62 має перших випускників початкової школи за програмою проєкту. Наша мета – навчити дитину бути успішною у дорослому житті, впроваджувати в освітній простір систему пошуку, розвитку, педагогічної підтримки інтелектуально здібних дітей. Наші переваги: потужна науково-методична база, постійний супровід команди проєкту, системна пропедевтика шкільної неуспішності з таких традиційно складних предметів основної та старшої школи, як математика, фізика, хімія, географія та біологія, формування ключової компетентності, уміння вчитися, системна робота та потужні міжпредметні зв'язки, потужний матеріал олімпіадних завдань, створення на кожному уроці ситуації успіху, використання вправ змагального характеру, діяльнісні та технологічні підходи, алгоритмічні методи навчання. Діти не просто отримують знання, а вчаться їх здобувати. Кожен урок – це захоплива мандрівка, відкриття нового з улюбленими героями проєкту. Обирайте якісну освіту вже сьогодні. Долучайтесь до науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». А що кажуть батьки випускників початкової школи Одеського ліцею 62 про навчання дітей за програмою науково-педагогічного проєкту «Інтелект України»?
Інтелект України – це завжди корисно, пізнавально, сучасно та цікаво.
Не тільки для дітей, а й ще й для батьків.
Окремо дякуємо нашій класній вчительці Меделянчук Тетяні Геннадіївні.
Бо вона з нами завжди поруч, хоч у класі, хоч онлайн. Дякуємо за цікаві уроки та нові знання.
Та безмежний вклад у майбутнє наших дітей.
Доброго дня, мене звуть Ксенія, і у цьому році моя донька закінчує четвертий клас за програмою «Інтелект України» у класі Тетяни Геннадіївни Меделянчук. Пам'ятаю, скільки хвилювань та думок було перед першим класом. Яку школу обрати, який буде класний керівник, чи буде дитині цікаво вчитися. І це нормально, адже всі батьки бажають своїй дитині найкращого.
Відверто кажу, нам у цьому питанні дуже пощастило, адже наш класний керівник Тетяна Геннадіївна Меделянчук молода, кмітлива та талановита вчителька. Вона чудово володіє матеріалом, її уроки цікаві та динамічні, але завжди мають індивідуальний підхід. Тетяна Геннадіївна завжди пояснить незрозуміле, відповість на всі можливі питання та надасть додатковий матеріал для опрацювання вивченого. Діти її щиро люблять та поважають, тому на уроках активно відповідають та не бояться ставити питання, що їх цікавлять. Пам'ятаю, як донька мене запитала: «Мамо, а чи був у тебе комп'ютер чи телевізор у класі?» І щиро розгубилася, коли я їй відповіла, що ні, не було. Наші діти народилися у 21 столітті. Вони оточені всіма досягненнями людства. Тому вважаю доцільним, що програма «Інтелект України» використовує всі можливі методи навчання. Це і печатні матеріали, і відео та аудіоматеріали. Завдяки такому комплексному підходу матеріал подається цікаво, а запам'ятовується легко. Вся програма побудована таким чином, що доволі складні та важливі речі пояснюються, а потім закріплюються за допомогою зорової, слухової та словесно-логічної пам'яті. Матеріал неодноразово повторюється та накопичується. Крім того, весь процес навчання передбачає активні фізичні та логічні хвилинки, пісні, скоромовки, ребуси тощо. Діти не нудьгують на уроках, а активно приймають участь у процесі навчання. Тобто з перших днів діти залюбки та з інтересом вчаться. Я вважаю, що це і є головна мета будь-якої освітньої програми.
Наша сім'я перед вибором не вагалася. «Інтелект України». Дитина за декілька тижнів навчання почала вільно читати. Ця програма йде в ногу з інноваціями, застосовуючи ІКТ та зошити-посібники. Кількаразове повторення допомагає засвоїти матеріал. Я, як мама, бачу значний прогрес в успішності дитини. Рекомендую батькам «Інтелект України».
Я навчаюся за програмою «Інтелект України». Я фігурист та багато часу проводжу на льодовій арені. Попри все, мені дуже легко дається шкільний матеріал.
Завдяки гнучкій програмі та багатьом відеоматеріалам можна керувати часом навчання. Матеріал дуже цікавий, та у майбутньому для мене це буде скарбом. Я хочу дуже подякувати моїй вчительці Тетяні Геннадіївні за те, що вона цікаво та доступно розповідає нам уроки.
Я дуже задоволена, що моя донька вже 4 роки навчається за програмою «Інтелект України». По-перше, тим, що цей проект насправді має вищий рівень знань, а також інтелектуальний рівень, ніж інші стандартні програми. Спостерігаючи 4 роки за своєю дитиною, я можу сказати, що вона розвинула творчі здібності, вміє працювати з інформацією, вміє її шукати. Також постійно проявляє працелюбність, зацікавленість у навчанні. Тож з впевненістю можна сказати, що програма «Інтелект України» себе виправдовує, вона дає міцний фундамент для наших дітей. А також щиро хочу подякувати Меделянчук Тетяні Геннадіївні за її старанність, вміння працювати з цією програмою.
Добрий день. Хочу залишити відгуки про роботу навчально-педагогічного проєкту «Інтелект України», за яким вчиться мій син у 4 класі. На мою думку, а також на думку мого сина, цей проєкт є найбільш вдалим для сучасних дітей. Завдяки багатому різноманіттю інформації, яке надається в рамках цього проєкту, діти вже у молодшій школі можуть ознайомитися з основами таких наук, як біологія, географія, історія тощо. Це дуже багато сучасної української літератури, а також зарубіжної літератури, яку діти із задоволенням читають і із задоволенням вчать. Також хочеться відзначити легкість подачі цієї інформації, а також формати подачі інформації. Це відеоуроки, аудіоуроки, які сприяють покращенню уваги та пам'яті дітей. Окрему увагу також хочу приділити посібникам, за якими вчаться діти. Вони заміняють їм звичайні підручники, до яких ми всі звикли, і містять у собі не лише практичну частину, а також і теоретичну частину, з якою можуть діти працювати, до якої можуть звертатися, коли їм потрібно щось пригадати або щось повторити. Також хочу відзначити спільну роботу нашого класу і нашого класного керівника, який дуже кваліфіковано надає все навчання дітям, який знає підхід до кожної дитини і враховує всі індивідуальні риси кожної дитини нашого класу.
За це превелика вдячність. Всі діти, а також їх батьки, коли обирали собі навчання за проєктом «Інтелект України», сподівалися, на мою думку, не лише на бали, а і на сам процес навчання, для того, щоб для дітей він був цікавим. І він дійсно є цікавим. За будь-яких умов діти із задоволенням виконують домашні завдання і роблять всі завдання, які від них потребують.
Мені дуже цікаво в моєму класі інтелект, тому що ми вчимо більше, ніж мої друзі з інших шкіл. Навчання для мене є легким. Мені подобаються завдання, над якими варто більше подумати. Також я познайомився в школі із своїми однокласниками, які згодом стали моїми друзями. Мені дуже подобається моя вчителька Тетяна Геннадівна. Я б однозначно порадив своїм друзям навчатися за програмою «Інтелект країни».
У програмі «Інтелект Україна» у зручній та легкій формі подані знання з математики та географії. За цією програмою навчаються двоє моїх дітей у першому та четвертому класі. Діти з великим задоволенням відвідують заняття та виконують завдання.
Хочу сказати дуже велике дякую за те, що моя дитина має можливість навчатися по програмі «Інтелект України». Я вважаю, що це сама вдосконалена програма, яка дає наснагу нашим дітям полюбити школу. Вона дає розуміння того, на що це все. Це дуже крута програма. Я шкодую, що моя старша дитина не мала можливості навчатися саме по цій програмі, тому що кожного разу я з захопленням можу переглядати разом із ним всі відеоуроки, які надсилаються у цій програмі. Тому я буду вважати, що кожен українець має вибирати для своєї дитини саме цю програму, для того, щоб він обрав самий найкращий шлях для своєї дитини. Дуже дякую.
Подобається навчатися за програмою «Інтелект України», тому що у нас на уроках багато цікавих та пізнавальних відео. Ми вже трохи учимо фізику, астрономію, географію та історію. Люблю виконувати додаткові завдання та з однокласниками розв'язувати математичний тренажер та змагатися на завданнях великих перегон. Я буду скучати за Тетяною Геннадіївною.
Моя дитина займається за програмою «Інтелект України» у четвертому класі. Навчальний матеріал подається в ігровій формі. Відеоматеріали за участю казкових персонажів не дають дітям нудьгувати на уроці.
Діти учаться аналізувати, самостійно працювати з текстом. А наш вчитель, вона залучає до процесу всіх дітей на уроці. На даному етапі я, як мама, задоволена рівнем знань моєї дитини.
Добрий день, шановні друзі! Я мати учениці 4 класу, яка навчається за програмою «Інтелект України». Це наш останній рік навчання. У цьому році ми закінчуємо перший етап. За 4 роки маю тільки позитивні враження. «Інтелект України» – програма дуже цікава та нестандартна. Зокрема, звичайного навчання книжного, багато відеоуроків, музикальних кліпів, між уроками є фізкультурні паузи. Все це сприймається дитиною легко, у формі гри, але з другого боку, ця програма дає можливість розвитку нестандартного мишлення. Це дуже важливо в майбутньому для формування особистості. Важливішим є то, який педагог з дитиною з першого класу. Я дуже вдячна нашій вчительці, яка вкладає у кожну дитину частинку своєї душі, яка має індивідуальний підхід до кожного учня та учениці. Тому вважаю, що професіоналізм викладачів та неординарність програми «Інтелект України» обов'язково дає позитивні результати. Гадаю, майже дуже багато батьків мене підтримують в цьому.
Наша сім'я дуже задоволена тим, що наша дівчинка навчається за програмою «Інтелект України». Завдяки цій програмі дитині подобається вчитися у школі, тому що навчання проходить у ігровій формі, що викликає величезний інтерес. Демонстраційна наочність до кожного уроку допомагає засвоювати матеріал, а вдома його легко повторювати. Звичайно, інформації подається багато, але засвоювати її не складно, тому що матеріал періодично повторюється.
На мою думку, проєкт «Інтелект України» – це можливість для діток бути самостійними і швидше розвиватися. Завдяки програмі діти можуть самостійно займатися у зошитах, а для батьків це дуже важливо і зручно. Дитина вчиться самостійно приймати рішення, заняття проходять в різних форматах – аудіо, відео. Це дітей ще більше мотивує, і вони з цікавістю та задоволенням ходять до школи. Було б дуже добре, якщо програма інтелекту буде поширитись і на старші класи.
Одного осіннього дня я потрапила у дивовижну країну «Інтелект України». Це була надзвичайно цікава, яскрава і чарівна країна. Я познайомилася з її мешканцями – Поспішайком, Незнайком, розумним центавриком, Квітиком, Кнопочкою і старою доброю совою.
Я зустріла багато друзів, відкрила для себе зовсім інший світ, який манив до себе різними цікавинками. Подружилася з поспішайком, допомагала правильно писати слова. Незнайко з моєю допомогою навчився ставити коми і крапки у реченнях. А ось Центаврик відкрив для мене дивовижний космос, морський світ, допоміг дізнатися багато цікавого про рослин і тварин. Мудра стара сова знала багато правил, і я з великим задоволенням слухала їх і запам'ятовувала. Мені дуже сподобалась ця дивовижна, цікава, яскрава, весела і розумна країна. Я дуже хотіла б, щоб усі діти відвідали цю фантастичну країну.